Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему, хто такий Мелхіседек, і розказати чотири самі поширені точки зору про нього, що думають богослови. Друзі, я вас вітаю, мене звати Роман Савочка і ласкаво прошу на мій українськомовний канал ШтундаTv. В Біблії є дуже загадковий персонаж. Я думаю, самий загадковий із всієї Біблії. Його звати Мелхіседек. Богослови до цих пір сперечаються, ким він був. В Біблії він згадується всього три рази, і що цікаво, що не дивлячись на те, що він жив в Старому Завіті, Новий Завіт говорить про нього набагато більше, чим Старий. Я прочитаю один вірш. Буття чотирнадцять вісімнадцять. «І Мелхиседек, цар Салімський, виніс хліб та вино, він був священником Бога Всевишнього, і благословив його і сказав: благословений Авраам від Бога Всевишнього, владика неба та землі». Його ім'я Мелхиседек, воно із двох слів. Мелхи, що означає цар, і Седек означає праведність. Цар праведності чи цар миру. Що цікаво, що Авраам, патріарх, дав йому свою десятину. До речі, десятина вперше згадується іменно тут, коли Авраам дав йому десятину. Це перший згадок десятини в Біблії. Потім в Новому Заповіті написано, що Ісус являється первосвященником за його чином, чином Мелхиседека. Так ким же був цей видатний е, священик та цар? Сьогодні в цьому відео я хочу дати вам чотири самих поширені точки зору. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій новий українськомовний канал, обов'язково підпишіться. Допоможіть мені поширити принципи Царства Божого серед більшого числа людей. Номер один точка зору, ким він був, те, що це був місцевий цар із міста Салем. Салем, е, можливо, це в майбутньому став Єрусалим. Він вірив в Бога Ель-Ельйон, Бога Всевишнього. Буття чотирнадцять вісімнадцять. І Мелхиседек, цар Салімський, виніс хліб та вино. Він був священиком Бога Всевишнього. Цікаво відмітити, що в часи Авраама не тільки Авраам вірив живому Богу, було дуже багато ще людей через те, що не так давно перед цим був потоп і ще були живі навіть діти Ноя. Через це багато людей в той час вони вірили в Бога Всевишнього. Наприклад, богослови стверджують, що Йов, він також був сучасником Авраама. Але, можливо, він ніколи не був в Ізраїлі, він жив на, на, навпаки зовсім в іншому місці, але він поклонявся Богу Всевишньому. Також потім ми читаємо про Валаама, який був чуть пізніше, але він також знав Бога Всевишнього і він поклонявся Богу. Тобто ми е, розуміємо, що в ті часи могли бути царі, могли бути священники, які е, паралельно від Авраама поклонялися живому Богу. Ще цікаво відмітити, що він був не тільки царем в місті Салем, він також був священиком чи першо, первосвящеником. Він поєднував у собі дві ролі. Цікаво відмітити, що в Ізраїлі потім це заборонялося. Священик ніколи не міг бути царем. Священики, як правило, були з коліна Левія, а царі були з коліна Юди. Це заборонялося мати разом, але Мелхіседек був одночасно і священником, і царем. Друга поширена думка, ким був Мелхіседек, що Мелхіседек був син Ноя, а іменно Сим. Про це каже Вавилонський Талмуд. А якщо взяти калькулятор і вичислити, дуже цікаво, що Сим був живий за часів Авраама. Буття одинадцять, десять, одинадцять. Ось Симовий родовід. Сим був сто років і породив Арфаксада через два роки після потопу. І сталося по народженні Арфаксада, Сим жив п'ятсот літ і породив синів і дочок. Це не тяжко вичислити, що Сим фізично ще був живий за часів Авраама. І є, ну, дуже багато богословів вірять, що він був іменно цим Мелхиседеком, будучи священником, не маючи, як написано, не початку днів, не кінець днів. Він був ще родився до потопу. І, можливо, це була єдина людина, довгожитель, через те, що після потопу люди почали вже жити максимум до ста років. А він жив, ми бачимо, більше шістсот років після потопу. Він був дуже, ну, незвичайною особою на той час. Е, від Сіма до Авраама вісім поколінь. І це легко вичислити по Біблії, там є родословно, що він був е, живий при Аврааму, як я вже сказав. Що цікаво помітити, що Тера, е, батько Авраама, він ще застав Ноя. Тобто ми бачимо, що не так пройшло багато часу після потопу. Ной помер всього-навсього за два роки до народження Авраама. То, тобто ми бачимо, що ну, люди, можливо, ще ходили до Ноя, спілкувалися, і багато людей в той час поклонялися живому е, Богу. Зрозуміло, що Сим був фізично в ковчезі, він бачив, як Бог покарав весь світ за гріхи, і, можливо, він став священником і був одним із самих таких людей, посвяченим Богу, через те, що він бачив це все своїми очами і він знав Бога живого. Номер три, цікава точка зору, скажу відразу, що я з нею не погоджуюсь, але я приведу через те, що вона написана в друзі, в другій книзі Єноха. Я, до речі, багато людей люблять книгу Єноха. Я вважаю, що вона не ввійшла в канонічні книги і вона не є богодухновенною. І тим більше друга книга Єноха. Що каже друга книга Єноха по поводу Мелхіседека? Там дуже велика історія, я скажу декілька цікавих, інтересних, інтересних думок, про що вони кажуть. Що Мелхіседек був племінником Ноя, не сином, а племінником. І він народився від діви Софоніми, як і Ісус від Діви Марії, що вона не знала чоловіка і родила сама його. Через це він є прообраз Ісуса. Так стверджує книга Єноха. Дружина і брата звали Ніра. Нір – брат Ноя. Яка там була історія загадкова? Що, ма, що мати його завагітніла не від людини, а від Бога. І а, вона померла, будучи вагітною. І дитина сама родилася уже від мертвої матері. Коли прийшли люди, то вони побачили, що дитина сидить біля мертвої матері, фізично розвинена, одягнена і благословляє Бога. І на неї також був знак священства. Ну, для... Я вірю в чудеса, але це виглядить якось, мені кажеться, фантастично неправдоподібно ця історія, що дитина сама родилася, сама одяглася і сиділа, коли вони прийшли, немовля цитувало Біблію. Ми навіть не читаємо, що Ісус це робив, будучи немовлям. Потім е, прийшов а, архангел Гавриїл і забрав його до Єдемського саду, і там він пережив потоп. А після потопа приніс його на землю, і він продовжував жити в часи Авраама. Ще раз, ця теорія більше похожа на якусь фантастику. Ну і за того, що це описано в другій книзі Єноха, то я привів цю теорію. І четверта теорія, яка називається Теофані або Крістофані, явлення Христа. Теологи деякі стверджують, що Мелхіседек не був фізичною людиною, це було богоявлення Аврааму. Через це Авраам так трепетно до цього віднісся. Справа в тому, що в Старому Завіті Бог дійсно являвся в образі людини багатьом людям. Наприклад, до, до матері Самсона прийшов, прийшов молодий чоловік, і вона навіть не знала, що це ангел чи це який посланий. Він просто в вигляді людини прийшов ангел, і вона з ним розмовляла, і коли він зник, вона, вона ж тоді зрозуміла, що це щось з небес прийшло до неї. Бог часто являвся. Коли ми знаємо Седрах, Мисах, Авденаго, то коли їх кинули в піч, там було богоявлення або Крістофані. Це явля... Це означає, що Ісус духовно проявив себе в Старому Завіті. І це є неодноразово, коли Ісус себе являв, Крістофані. На підтвердження цього беруться декілька віршів із Біблії. Наприклад, Євреїв сім три. Без батька, без матері, без родоводу, немає ні початку днів, ні кінця життя, уподібнюючись до Сина Божого, перебуває священником повіки.
Ці вірші, вони показують, що, можливо, Мелхіседек, він був з неземного життя. Іменно, немає початку днів, ні кінця життя. Немає ні батька, ні матері. Якщо це син, то, можливо, було б написано, що його батько вже помер, а не написано «немає ні батька, ні матері». Перебуває священником повік, назавжди, тобто він, його священство не скінчується. Уподібнюється Сину Божому, так написано в Євреїв. Він був вище Авраама, який був, ну, батьком ізраїльського народу. Тобто ми можемо представити, наскільки великий був Мелхіседек. І він був першим приймачем десятини. І богослови кажуть, що якщо Мелхіседек – це є явлення, богоявлення Ісуса, і Ісус перший прийняв десятину з рук Авраама, то й сьогодні ми повинні давати десятину в церкву. Ну, по цій точці зору. Мінуси цієї точки зору, що як міг Ісус прийняти десятину, куди він потім її подів, якщо це було просто явлення Ісуса, а не фізична людина. Де він взяв їжу, яку приніс? Бо написано, він приніс хліб і вино, де він взяв цю їжу? Ну, можливо, створив. І чому написано, що він подібний до Сина Божого в Євреям, а не написано, що він є Син Божий? Друзі, звичайно, що всі ці, особливо три точки зору, вони мають місце, право бути, крім, навірно, третьої. Я дуже сумніваюся, що так, що це племінник Ноя, як каже друга книга Єноха. Але для нас це велика загадка. Одне ми точно знаємо, що це є прообраз Христа як первосвященик. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте, якої точки зору придержуєтесь ви по поводу, хто такий Мелхіседек.